Хоча День Збройних сил України вже позаду, подарунки для наших захисників продовжують надходити. Так, днями у волонтерському центрі «Шостка Добро» приймали делегацію школи №6, які принесли українським оборонцям пакунки з гостинцями.
Сьогодні шоста школа, тепло в долонях ми передаємо вам.
Дуже вам вдячні, що нас не забуваєте.
Дружня родина школи №6 постійно тримає руку на пульсі потреб захисників і є справжнім осередком патріотизму, зазначає педагогиня-організаторка навчального закладу Олена Московка. Ось і зараз тут ініціювали чергову акцію на підтримку ЗСУ, до якої активно долучилися і діти, і дорослі.
Діти приносили печиво, ну хто що міг, носки, хто в'язані носки, різне все. І завжди ми допомагаємо, завжди стараємось, да, <laughs> ми дуже активні, завжди стараємось допомогти, тому що є особистий інтерес в цьому всьому. Завжди з дітьми намагаємось проводити виховні години, доносити про важливість допомоги нашим військовим.
Турбота та підтримка з боку юних шосткинців надають сил нашим захисникам на подальшу боротьбу. Такі акції є свідченням того, що про оборонців пам'ятають, їх цінують, ними пишаються.
З вашою допомогою, я думаю, у нас буде перемога. Головне, щоб усі були живі і менше бомбили цивільне населення, по містам стріляли. Ну а ми стараємось шахеди збивати.
Кожна зібрана річ, кожен лист військовому, написаний дитячою рукою – це прояв глибокої вдячності та єднання, а ще великої віри у неминучість української перемоги.